Да, Наруто, да, а там ще який новий. Я не знаю, хтось сказав, що з ногою. Бо був ще з рукою переді мною, він мав побігти.
Бойовий медик такий ж самий солдат, як і, як і всі, просто в нього ще допоміжне, ще медичний рюкзак, він рятує побратимів.
Що там, братан? Турнікет чого не наклали? Він не стікає? Відкривай і зараз перемотаємо назад. Якось треба. Я знаю, буде больно, буде неприятно. Ну надо. Взаді є, коротше, беріть дві, дві-три людини надо, дві ззаді, одна спереді. Я четвертий крию. Бистріше!
Кожний мій вихід, якби, були такі ситуації, що потрібно було рятувати і виводити поранених. Мабуть, в кожному моєму виході. Були якісь пораненими ногами, які не могли самі ходити. Тому приходилось їх витягувати, перву медичну допомогу давати їм.
От там от бач посадка. Нам туди до неї. Давайте, пішли.
Принимайте, принимайте.
Отходь, отходь, отходь.
Парень,
Паралельно ще бере. Давай, аккуратно. Точно, Я тримаю.
Нічого не буде поки.
Будь, будь, ноги
Давай, Мішанька, давай.
Перехватите, перехватите.
Перехватите тут.
Капельницу, перехватите.
Навчився контролювати свої емоції, щоб в голові був спокій. Це саме, саме важливе. Коли в голові порядок, то кругом порядок. Плюс є можливість допомогти людям вже якось не просто так прожити життя. Коли ти рятуєш хоч одну людину, вже є великий вклад. Коли прийшла така скрутна подія, як війна, то це найтакий Важливий такий момент, що люди можуть проявити себе, показати себе зі своєї е, кращої сторони. Армія, вона більш е, е, зближує людей, ти більш пізнаєш е, своїх побратимів, кожен десь з якоїсь області, якогось району. А тут ми всі як одна родина, як кажуть, у темні часи видно світлих людей. Тому мені дуже приємно бачити, як люди у скрутну таку ситуацію допомагають друг другу зупинити ворога.
Олександр Вікторович, дякую вам за службу, дуже приємно.
Служу народу України. Золотий хрест отримав. Це моя вже третя нагорода. У мене була нагорода за захист України, шлях честі і це Золотий хрест. Тим, що я ніколи не відмовлявся від своїх поставлених задач. Що потрібно було робити, то я і виконував. Надо воювати — воював. Надо когось рятувати — рятував. Я захищаю свої землі, своїх рідних. І моя задача спинити загарбників, які, як на мою думку, як з медичного терміну, вони як хворі, тому що в них вони не навчилися контролювати свої емоції, і їх емоції беруть верх, такі як жадібні. От вони жадні, їм все, все мало, і вони хочуть все більше і більше. Тому я вважаю, що я якби лікую їх цим. <laughs> Вони пішли не той дорогою, я їм стаю на заваді. Ми як імунна система нашої країни, наша задача вилікувати їх.